Хотів поживитися, та не вдалося. У столиці серед білого дня грабіжник намагався обчистити квартиру. Для своєї справи чоловік неабияк підготувався, вивчив графік власників помешкання та навіть підібрав ключі від дверей.
Вскрив квартиру, перерив там усе.
Напхавши торби накраденим, кинувся тікати. Та далеко втекти йому не вдалося. Вже на сходовій кліті він наскочив на бійців Державної служби охорони.
Ждали ліфт. У пройом е, між лестницею побачив людину, яка спускається. Почув наш голос, остановився. Водителя послав по лестниці, щоб піднімався, його затримав. А сам піднявся ліфтом до квартири. Піднявся до квартири, побачив, квартира відкрита.
З переляку частину награбованого квартирник викинув у сміттєпровід. Оперативно затримати крадія вдалося завдяки охоронній сигналізації Д С О, яку власник квартири поставив в оселі ще п'ятнадцять років тому. З того часу його помешкання під пильною увагою бійців Державної служби охорони. Каже, в їхній оперативності переконувався не раз.
Охрана работает отлично. Бывает, приезжаю с работы или с командировки, забываю выключить, через пять-семь минут уже здесь.
З квартири крадій намагався винести ювелірні прикраси, різноманітні спортивні та державні медалі. Чому грабіжник вирішив переступити закон, не зізнається.
Я не могу отвечать, мне очень плохо, мне скорую надо.
Та як згодом з'ясувалося, переступає закон цей чоловік не вперше. За його плечима вже є дві судимості – за крадіжку та наркотики. Тепер на нього чекає ще й третя.